Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Отже, Степане, вітаю з перемогою. Сьогодні впевнена перемога Енергії, хороша реалізація. Враження перші свіжі від матчу.
Ну, враження позитивні, виграли, <laughs> забили п'ять на нуль зіграли, хоча цей нуль, ну, тяжко було. Атлетик е, також створив безліч, особливо в другому таймі, багато моментів. Перший тайм стандарти наші перші зайшли, потім розвинули перевагу три нуль, хоча і в Атлетика були моменти, але другий тайм вже, ну, такий був рахунок чотири нуль, десь гонки туди, моменти в дві сторони. Ну, думаю, глядачам гра сподобалась. І, ну, хочу подякувати Атлетику за, за таку гру. Ну, для глядачів вона була приємна, скажімо, з моментами, з голами. Ну, для тренерів, особливо другий тайм, багато було, скажімо так, помилок з нашої сторони, які Атлетик міг реалізувати. Але знову ж добре, що ми знову зіграли на нуль, це радує.
Буде що розбирати у нас.
Розбирати <laughs> другий тайм, напевно, буде що розбирати. Знову ж, ну, повторюсь, але, е, скажімо так, десь Атлетик не попадав, десь ми в підкатах хлопці добігали, виручали в підкатах, і Роман виручав, тому нуль – це добре.
Які зараз плани команди? Зараз пауза пов'язана з матчами збірної, а потім Енергія, власне, матч за четверте місце, по суті, з СкайАп на виїзді.
Е, ну, зараз, завтра відпочинемо і з понеділка їдемо на збір тижневий, попрацюємо там і з понеділка буде підготовка до Скайапу в Києві.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.